У лісі жив маленький сіренький зайчик. Щоранку він прокидався від теплого сонечка, що заглядало до нього у нірку. Але одного дня сонце не прийшло. Небо було сірим, і зайченятко занепокоїлось. «Де ж моє сонечко?» – подумало воно. Зайчик вирішив знайти сонце. Він пострибав до білки. Білочка саме складала горішки в дупло. «Привіт, білочко, ти не бачила сонечка?» «Ні, не бачила», – посміхнулась білочка. «Але я впевнена, що воно скоро повернеться». Зайчик пострибав далі і зустрів їжачка. Їжачок збирав яблука. «Привіт, їжачок. Ти не бачив сонечка?» «Ні, не бачив», – сказав їжачок. «Але іноді сонечко ховається за хмарками, щоб відпочити». Зайчик зрозумів. Сонечко не зникло, воно просто відпочиває. І коли йому буде знову весело світити, воно обов'язково повернеться. Зайченятко повернулося до своєї нірки, згорнулося клубочком і заснуло з думкою: завтра сонце обов'язково прийде.